Уявімо ситуацію. Ви йдете вулицею і раптово вам стає погано. Починає нудити, з'являється тремор, запаморочення, відчуття задухи, пришвидшується серцебиття. Скоріш за все, це ознаки панічної атаки. Поговоримо сьогодні про панічні атаки і як з ними боротися. Спочатку знайдіть опору, сядьте, не лягайте, спину притуліть до стіни, дерева, чого завгодно. Поставте ноги на підлогу або землю, покачайте їми взад-вперед, вліво-вправо, наче приміряєте взуття. Відчуйте поверхню пальцями, концентруйтеся на відчуттях. Зосередьтеся на чомусь, рахуйте що завгодно. Крапки на вазоні, котики, машини. Звісно ж, дихайте. Спокійно, не дуже глибоко, видих довший за вдих. Якщо нікого немає поряд, візьміть в руку будь-який предмет та зминайте його. Іграшку, м'ячик, серветку, сумку, будь-що. Якщо ви поруч з кимось, візьміть людину за руку. Тримайте якийсь час, поки не полегшає. І, звісно ж, пам'ятайте, це мине, з вами все буде добре. Нагадуйте собі про це. Тримаймося.